Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Сніданок з один плюс один, ми у прямому ефірі, канал е, один плюс один Україна.
Так, і ми в спортивній формі.
Правильно? Все.
Так давно цього не було, але знаєте, ну чим ми відрізняємося від величезної кількості людей, які також, знаєш, з нового року хочуть взятися за своє здоров'я, за здоровий спосіб життя.
Треба вийти, треба вийти з цього.
У нас для цього є Ксенія Литвинова, яка завжди невеличкими такими легкими кроками може нам все детально пояснити і змотивувати робити без якоїсь напруги, без страшенних надзусиль над собою, а просто легко. Ксюш, заходь до нас, будь ласка.
Ксенія Литвинова.
От ми зараз разом з тобою,
Привіт. Боже,
Раді тебе побачити
привіт,
я, я
дуже.
і
Привіт,
так рада вас
будемо,
привіт.
бачити.
З Новим роком тебе.
Будемо з Новим роком всіх і вас.
Як Новий рік е, почати все-таки правильно? От скажи, як виходити з цього?
Ну ми ж його вже почали.
Ну ми то почали, але так, репетиція була, знаєш, як фізично почати?
давай так, знаєш, як не вриватися, а плавно, спокійно війти в новий рік і додати собі навантажень.
Ну дивись, отой перепічку, що ти там, вона така смачна. До речі, я ніколи не, не куштувала перепічку, щоб ви розуміли.
Так.
Серйозно?
Серйозно. Я дивилась на Ігоря, думаю, блін, треба з'їсти коли-небудь.
Багато втратила?
Не треба так починати ранок, любі друзі. Ота перепічка – це не ваш ранок, тому що це не дуже буде корисно.
Чого це?
Але якщо повернути себе до Нового року, то ми будемо робити все поступово, все з любов'ю до себе, з турботою, і не надриваючись, і не даючи собі такі, знаєте, форс-мажорні обставини, такі як марафони, е, не знаю, там неділя схуднення, неділя детоксу, там або тиждень чогось.
Отак. Хліб Самойленко не їж? Так.
Забудьте, входьте це поступово, е, залюбки до себе, з турботою, почніть з ходи.
Слухайте, ну,
Ну, перепічка це була якась поступове входження, знаєш? Тому що тиждень ми пролежали, проїли салати, продивилися телевізор, е- донатили отак лежачи, знаєш.
і найбільша фізична активність це була, знаєш, від ліжка на кухню або в якусь іншу кімнату і назад до ліжка.
Пальці.
Що робити, Ксенія?
Ми сьогодні будемо робити три вправи. Я обіцяла, мені дуже багато писали, кажу, дам три вправи, які ви будете робити кожного дня, і з цього почніть.
Так.
А буду що розповідати.
Давай, давай,
Добре?
Так,
Давай
давай.
давай.
сядемо.
Оп.
Сіли.
Так.
Якщо вдома є стільці на роботі, а ми багато зараз сидимо, на жаль, то я раджу починати з простих вправ, які вас трошки будуть розтягувати. Ми сьогодні без музики, я попросила не включати музику. Візьміть е, долонями за стілець.
Так,
Угу.
Да?
є.
І потягніться грудьми уперед, опустіть плечі і давайте подихаємо через ніс і видихаємо через ніс. Ні, через ніс, якщо
А, через ніс.
А, через ніс.
можете. Давайте.
Якщо можете. Ну, поки можемо, Ксенія.
Якщо він забитий, так, він не дихає, наприклад, як не дуже в мене, то через рота.
А, в цьому сенсі. Ага.
Звісно, правильно. Робимо вісім-десять повторювань.
Так.
І ще один.
Ну, прекрасно. Вправа, до речі, для спини дуже, дуже прекрасно.
Прекрасно.
Навіть мої поламані руки зараз ожили, Єгор, я тобі так скажу.
О, а тепер дивіться, з цих, Нелічка, з цього положення встаємо, вдихаємо і видихаємо.
І розтяглися, знаєш.
І коліна, оп, підняли.
Оп.
Да?
Ага.
І поїхали. Ми робимо оцією вправою майже всі групи м'язів великі. І це дуже важливо.
Задіюємо, ти маєш на увазі, так?
Так.
Зробіть, ну, від десяти повторювань, а там скільки кому буде заходить.
Прекрасно.
Да? Я, Ігор, скільки ти б зробив?
Круто.
Да ну багато зробив би.
Слухай, мені здається, ми тричі вдихнули і вже жарко стало.
Так, давайте ще один раз, хоча б п'ять разів зробимо.
<laughs> Вже розім'ялися.
От я у вівторок дивився сніданок теж, як глядач, і паралельно там не те, але інше робив.
І знову відпочили, потягнулись, потягнулись.
Так.
Я, до речі, дуже люблю ходу, я завжди кажу, почніть з цього. Вранці, в обід, ввечері. І якщо у вас є якісь перешкоди на вулиці, їх використовуйте.
Так.
Це може бути лавочки, сходинки, десь переступити, десь деревце якесь. Пішли другу вправу.
Ага.
Руки перед собою.
Так.
Так.
Коліна у всіх піднімаються, слава Богу. І я рекомендую ці коліна піднімати як можна вище.
Поки піднімаються. Піднімайте, поки піднімаються.
Да, і я кажу, якщо у вас отак вам десь, ну не дуже весело, да, робити, ми ходимо, додавайте рухи руками, задіємо спину і м'язи пресу.
А, типу отак от.
Угу.
Оп.
І ходимо по квартирі, наприклад.
О.
Якщо ми
Ну це, знаєш,
І розважаємо дітей.
додаємо руки за голову.
одразу видно, що Ксенії Литвинової велика квартира, знаєш. Можна там ногами, руками, чи я великий, не знаю просто.
Ой, у мене квартира невелика, але класна.
Але ходити є де, так?
Да.
Та головне твоя, знаєш, затишно намолила.
Моя, моя нарешті.
Намолила.
Угу. Відпочили, вдихнули, молодці.
Ну, клас.
Видихнули. І ще одна вправа, яку я підгляділа у одного китайця. Він мені, е, мені, не мені показував, я, мені сподобалось.
Так.
Правою рукою ходите вгору, піднімаєте, а лівою ногою вперед. Ігор, ти до мене повернися, я показую,
Угу.
Так, давай. Ага, давай.
щоб людям було видно. Уперед і назад. І пришвидшуючись темп, робимо на одну сторону, розтягаємо передню лінію, абсолютно правильно.
Ой, до речі, до речі, вигинається все прекрасно. Прекрасно, прекрасно, прекрасно.
Вдихнули і видихнули. А тепер на другу сторону.
Ага.
Поміняй. О, молодець. Нель, ти там вибач, я тут тебе там спиною.
Та, нормально, я якраз синхронно з тобою, знаєш?
У мене розсинхрон з вами відбувається.
<laughs> В тебе
Молодець.
Так.
навпаки все класно.
Ксюш, слухай, ти бачила Кулебу?
Все класно. Кулебу бачила, не тільки в телевізорі.
Діму Кулебу бачила? Не тільки в телевізорі.
Так, що, що, що,
А що відбувається?
Беріть за руки, потягніться.
ага, що має?
Розповідаю, розпом... розмовляй, розтягніться.
Да. Я просто, слухай, я просто, тільки ти можеш прокоментувати цю історію, тому що Дмитро Кулеба неймовірно
Спину прибирай.
Наші колеги запитали, так, як він схуд
схуд.
Він прекрасно виглядає, це
так сильно.
Давайте зараз подивимось, по-перше, як
дійсно.
Ой, клас.
він виглядав два місяці тому і зараз. От у нас є дві світлини, так? Щоб ви на нас не дивилися, оцих згорблених, згорблених.
Угу. Все, подихайте, молодці.
От, бачите, дві різні людини. А, ми Дмитра запитали міністра, що ж відбувалося. От давайте послухаємо, що він скаже, а потім коментар Ксенії Литвінової.
Угу.
Головна моя зміна, я відмовився від ліфту. У мене немає, на жаль, часу на спортзал, uh-huh.
О!
Але яким би не був поверх, я ходжу пішки. І це щодня декілька разів, вверх, вниз, ніяких, ніяких ліфтів, ніяких ескалаторів. І це та щоденна вправа по декілька разів, яка заміняє е, спортзал. Ну і плюс е, найважче, звісно, це відмовитися від солодкого, від картоплі смаженої, особливо зараз з солоним огірочком.
Все, що хочеться.
Кабінет Міністерства закордонних справ у Дмитра Кулеби на останньому поверсі, здається. А там поверхів вісім, якщо так на
От уявіть,
Вісім поверхів.
око, да.
декілька разів на день
Так.
Декілька разів. Ну, дивись, по-перше, дійсно, перше було харчування.
туди-сюди.
Він сказав абсолютно правильно, якщо він відмовився від солодкого, від крахмалю і від важких вуглеводів, да,
Угу.
Ага.
простих, то це стовідсотково чоловіки худнуть.
Угу.
До речі, це класна новина. Чоловіки худнуть швидше, ніж жінки. Да? Тому це... Да?
Але тут, мені здається, приклад на обличчя того, що без якихось фізичних навантажень, без спортзалу, а тільки ходьбою вгору вниз можна також...
Угу. Все правильно. Він ходить по сходинкам, а це навантаження на великі групи м'язів і не тільки на ноги, бо багато людей думають, що це ноги.
Угу.
Але якщо уяви собі, ну на стілець ми ходимо постійно вгору і вниз, працюють і сідниці, і спина, і прес, а ще й руки задіються, бо ти ж постійно координуєш.
Ксенія, давай відверто будемо говорити з тобою.
Ну так.
От нерви, вони...
Стрес, ти зірвав мене з язика.
Нерви, стрес, вони...
А ще у нас є стрес, який допомагає нам худнути, але не всім.
І це правда?
Щоб люди просто не думали, що якщо вони в стресі, вони худнуть завжди. Багато людей... Який ти молодець. І от ти бачиш, я дзеркалю теж починаю ходити.
Багато людей...
Ти бачиш?
Так, багато людей навпаки починають заїдати, так?
А, багато людей навпаки починають заїдати. Ми не спимо е, вночі, як ми виглядаємо нормально?
Ну, прекрасно.
Е, не спимо вночі, заїдаємо, і кортизол підвищується, і ми товстішимо, особливо в животі. Але багато людей перестають їсти, перестають спати і худнуть. Тому я думаю, що це взагалом все і є.
Не нервуйте, як міністр закордонних справ, ходіть пішки, як міністр закордонних справ, і буде вам щастя. Ходімо новий день.
Хоча б тисяч п'ять-шість кроків, а краще десять.
Ходімо? Ходімо. Добре йдемо, до речі.
Краще десять, десять, десять. Перепічка.